Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Друзі, дякую, що починаєте ранки саме з п'ятим, і дякую, що нам довіряєте. Є підтверджена інформація вже від Генерального штабу. Говоримо про те, що про ураження складу П М М російських окупантів у місті Ровеньки Луганської області. Так от підтверджується, що ураження було. На цій базі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачалися, зокрема, і для потреб армії Російської Федерації. Про це і не тільки. Говоримо далі. Іван Варченко з нами на зв'язку, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ну що, давайте поговоримо про чергову уражену нафтобазу окупантів. Пишуть про те, що на території об'єкта, про який я щойно згадувала, Луганська область, фіксується пожежа. Ну і, власне, результати ураження ще уточнюються станом на зараз. Ось кадри звідти. Свіженькі, я так розумію. Що вам відомо по цій нафтобазі? І давайте загалом проаналізуємо. Цей же ж тиждень не перший раз б'ють по нафтобазі росіян. Яких втрат ми додаємо окупантам?
Ну, звичайно ж, ми бачимо систематичну нашу роботу вже впродовж кількох місяців. Систематичну роботу, яка, напевно, пов'язана з тим, що ми розширюємо можливості своїх вогневих вражень, як можливості по якості, по радіусу дії, так і по кількості. І ми бачимо, що подекуди серйозні цілі, такі як в як склади з боєприпасами на Росії, як бази, в тому числі нафтобаза, нагадаю, в Краснодарському краї, яка горіла понад тиждень, і там йшлася мова про сотні тисяч тонн, то ми розуміємо, що це частина цієї систематичності, це підтвердження того, що українські сили оборони працюють в цьому напрямку, так, логістичні центри, бази, склади, командні пункти бачимо кожен тиждень звіти. І, звичайно, це відбирає той ресурс, який необхідний росіянам для здійснення своєї агресії. Ми розуміємо, що в, на складах з боєприпасами знищено там більш як місячний потенціал Росії, а то і двомісячний потенціал снарядний. То нафтобаза, кожна нафтобаза за тих умов, за яких зараз працює російська енергетика, і, зокрема, нафтопереробка, звичайно, це дуже суттєво і відчутно. Будь-який такий удар, це однозначно позначиться на темпах, на швидкості діяльності російських окупаційних військ в Україні.
Добре і те, що це ця база, ця база в Луганській області.
Тобто поки що, дивіться, пане Іване, поки що ми наслідків таких прямих не бачимо, але говоримо про те, що в майбутньому якби все це буде відчутно для тих, ну, для окупантів, які на фронті.
Ні. Ні, це, це, це трошки не так. Це не про майбутнє, це про сьогоднішній день йдеться. Тільки тут немає чарівної пігулки, так що знищенням однієї бази ми відразу ж всю логістику поламали, наприклад, і у них сухі баки в їх танках, бронетранспортерах та автомобілях. Звичайно ж, цього немає, але вони відчувають це з кожним днем, з кожним днем. Зараз у них немає безліміту, вже давно немає на постачання паливо-мастильних матеріалів. Вони так само змушені комбінувати і те, що е, дається там державою їм, забезпечує Міністерство е, нападу Російської Федерації, те, що вони купують за власні гроші або грабують на українських е, базах залишків на окупованих територіях. Тобто і тепер ця комбінація ще додатково зросла в тому, що вони змушені будуть або відмовлятися від якихось додаткових поїздок, або купувати пальне за власні гроші. Тобто тут таке, тут, знаєте, відсоток е, зростає, але в цілому ми розуміємо, що, звичайно, ресурс у них ще є, вони його будуть підтягувати, але буде дефіцит більший.
Ну, дай Бог. Тим часом британська розвідка повідомляє нам про те, що Росія посилює наступальні операції на сході України. Пишуть про те, що цей сектор Авдіївка-Покровськ на сході залишається, ймовірно, основним напрямком зусиль Російської Федерації. Пишуть про те, що протягом цього тижня, в якому ми з вами перебуваємо, посилились ворожі операції і цілком ймовірно, додають аналітики, що росіяни готуються до наступу на Покровськ. Як би ви, підсумовуючи, власне, цей тиждень, пане Іване, оцінили ситуацію на сході?
Росіяни намагаються використати зараз той чинник, який у них є переваги. Це перевага живій силі, перевага часткова в тій техніці, яку вони можуть ще стягувати до найбільш активних ділянок фронту, оголюючи інші. І, звичайно ж, вони реалізовують цю кількісну перевагу в, в, в живій силі, в гарматному м'ясі зараз, бачачи, що це таки працює на пропаганду. Це суттєво впливає, ця історія, звичайно, суттєво впливає на зростання кладовищ на території Росії. Але путінський режим добре розуміє, що це зростання не наскільки сильно переконує росіян, що війна є злом для них і путінський режим є злом для них. Через те використовує, звичайно, цей момент іще впродовж якогось часу, сподіваючись, що вдасться вийти на вигідні переговорні позиції. Те, що вони тяжіють до е, того, щоб знайти виграшний для себе варіант виходу на ці переговорні позиції, стає з кожним днем все більш помітним, більш помітним за реакцією на російських каналах, основних каналах, за реакцією в російських пабліках і, зрештою, за стриманою позицією, яку зараз демонструють основні спікери, які виступають від імені Росії, Росії стосовно того, що Росія завжди готова до переговорного процесу. Тобто ми розуміємо, таким чином вони намагаються створити якусь базу для цього переговорного процесу і покласти для того, щоб бодай на якийсь аргумент вона була вигіднішою, на якийсь квадратний кілометр захопленої української землі, вони не шкодують туди сотні тисяч своїх головорізів, як це показує практика і статистика з фронту.
Ну і з приводу головорізів, мабуть, ви бачили інформацію про те, що вересень став найкривавішим для Російської Федерації від початку повномасштабної війни. Про це повідомляє видання New York Times з посиланням на посадовців. І вони говорять про те, що Росія з початку повномасштабного вторгнення втратила сто п'ятнадцять тисяч солдатів загиблими, п'ятсот тисяч пораненими. Тим часом втрати України, за оцінками Сполучених Штатів, майже вдвічі, вдвічі менші. Але дивіться, ну незважаючи, пане Іване, на такі втрати, росіяни все ж таки манять солдатів своїх рублем. Були ж укази, підвищення їм зарплат. Тобто, вочевидь, Путін готується готувати вдовгу, і ресурси, незважаючи на втрати, у них є.
Я згадую останні роки Радянського Союзу, коли всі офіційні представники, починаючи від генеральних секретарів і закінчуючи там, звичайно, Радою міністрів і всіма іншими депутатами, які тяжіли до збереження Радянського Союзу, розповідали, що ми сильні, як ніколи. І от оце «сильні, як ніколи» тягнулося десь з вісімдесят п'ятого по дев'яностий рік, а в дев'яносто першому році той Радянський Союз, якому прогнозували, розказували, з цим були погоджувалися низка, низка аналітиків, філософів і тих людей, які отримали визнання в усьому світі, що Радянський Союз це таки надовго, виявилося, що він впав просто як колос на глиняних ногах. Зараз е, риторика російська нагадує в тому числі оцю історію, що ми сильні, як ніколи. Закони фізики і закони економіки для Росії ніхто не скасовував, е, попри всі, все те лицемірство і е, попри фарс, який намагаються продемонструвати в засобах масової інформації російські основні спікери.
Економіка російська відчуває санкції. Економіка російська виснажується тоді, коли кожному солдату треба заплатити спочатку тридцять тисяч доларів для того, щоб він тільки пішов, став гарматним м'ясом на кілька місяців, а потім ці кілька місяців платити зарплату, а потім ще й платити е, виплати родинам. Тобто все це зрозуміло, що воно капає, капає, впливає. І тут йдеться не про солдата, тому що коли ми порахуємо солдата, скажемо, та нічого страшного там, це найдешевший ресурс. Але ми розуміємо, що економіка сама по собі внаслідок санкцій зараз має абсолютно не ту, не ті надходження, бюджет, само собою, який був зорієнтований на нафту, на газ. Тобто низка оцих маленьких і більших чинників, вони по відсотку, по п'ять відсотків, по десять відсотків, але змушують росіян е, таки задумуватися над тим, яке буде майбутнє, і зменшувати надходження е, до фронтових можливостей. Ну і, звичайно ж, побудувати на сьогоднішній день літак, корабель, чи навіть змайструвати танк для росіян, це видається вже великою і надскладною, надскладним завданням. Сьогоднішня практика показує, що скоріше вони намагаються із кількох літаків зробити один літак, аніж мають компоненти для того, щоб зробити абсолютно новий, новий літак. Ну, зрештою, по автопрому це видно і це підтвердження, чому набагато більш технологічний літак має бути легше зроблений, ніж та лада, яку вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків складають із імпортних складових. А літак, тобто імпорт з Китаю вони не підтягнуть. Тут їм треба все-таки європейський імпорт або американський. Тобто всі ці речі, вони свідчать про реальну ситуацію в економіці російській, а не ту уявну і не ту міфологізовану, яку вони намагаються подати і своїм громадянам, і, звичайно, на загал, що вони сильні як ніколи, що вони здатні до великої війни на виснаження. Але тут питання друге ще стоїть, коротко про це зазначу. Тут ще наскільки цивілізований світ вірить отаким, отаким запевненням Росії. Як тільки він починає здригатися, Росія, звичайно ж, досягає своєї мети в цій інформаційній фальшивій політиці. Тому тут важливо ще, щоб наші партнери розуміли, що за ними стоїть понад шістдесят відсотків світового В В П, за Росією тільки трошки більше двох відсотків, і лише воля добра і здатність напружити сили трошки більше, ніж чашку чаю, заплатити за чашку чаю кави за місяць, зможе зробити перемогу набагато швидшою, перемогу цивілізованого світу над варварством російським.
Я думаю, пане Іване, про міжнародну підтримку, про наших партнерів ми зараз з вами ще поговоримо, враховуючи те, що Володимир Зеленський зараз перебуває за кордоном, там чимало заяв, і про це теж варто говорити. Єдине, що скажу, в аеропорту Казані зараз введений режим ковьор. Пишуть про те, що аеропорт тимчасово не приймає, не відправляє рейси і ну, щось там, щось там через загрозу атаки безпілотників. Ну, тому подивимось, можливо, ще будуть новини і звідти, ми їх теж будемо обговорювати.
М, е, Є одне важливе питання, пане Іване, яке насправді важливо обговорити, воно теж в контексті війни і наших можливостей і потужностей. От вчора, а мабуть, ви бачили відео, коли представники Т Ц К разом із поліцією проводили рейди в клубах, в ресторанах Києва, і не тільки Києва, а й Харкова, зокрема, е, Хмельницький, Дніпро. Е, Було дуже багато фотографій в соцмережах. Е, Одне, що найбільше, м, так, це відео звідти, але там є і фото. І в столиці е, після рейду, після концерту Океану Ельзи, е, там теж був рейд, е, такі кадри, м, я думаю, ми їх... по- Оце, це так, це звідти. Е, Також провели рейди в ресторанах і в Гудвайні, і в Авалоні, це столичні ресторани. Е, Пане Іване, ну от хочемо почути вашу оцінку того, що відбувається, е, бо ну, люди неоднозначно реагують, зокрема у соцмережах, на подібні речі. Що ви скажете?
Я скажу, що на фронті потрібні воїни. І, напевно, що для того, щоб на фронт прийшов, саме прийшов, а не привели у покарання, відбу... чи відбувати якесь покарання, та людина, яка буде воїном, треба шукати інші методи. І це точно не будуть виключно методи примусу, а це мають бути методи стимуляції. Тут говорю не лише про економічні стимули, а говорю і моральні, психологічні стимули, над яких, над якими важко працювати. Вони складніші, вони складніші в донесенні до людей. Вони складніші, тому що треба мати, тому що їх треба, над ними треба дуже довго думати і дуже розумно подавати. І для того треба мати, звичайно, і авторитет серйозний, для того, щоб люди чули чим ці меседжі. Але разом з тим ми бачимо, що все-таки схиляння більше до таких ось способів примусу, а не, знаєте, батіг, а не пряник.
Угу.
Комбі... Звичайно, потрібно, потрібна комбінація цих заходів в межах законодавства українського. Але зрозуміло, що подібні картинки, подібні історії, вони не додають точно українцям додаткового бажання і стимулу вирушати тут же боротися з ворогом, коли бачать, бачать отакі силові, отакі силові роботи.
Угу.
Разом з тим, ще раз поверну, ще раз повернуся, ще раз повернуся обов'язково до того, що, дорогі українці, у нас на фронті є брак тих людей, які готові замінити втомлених наших солдатів, замінити на якийсь період, поки вони матимуть можливість відпочити.
До речі, Іване, ви помітили, що таких от рейдів... Так, так.
Через те ми ніде не дінемося від того, що нам потрібно буде мобілізувати ще десятки або й сотні тисяч українців для того, щоб вони зараз могли в ротаціях допомагати один одному і працювати, робити бойову роботу і відпочивати.
Угу.
Хто до нас долучився щойно, говорю про те, що ми зараз показуємо відео, як вчора працівники Т Ц К навідалися після концерту Океана Ельзи і спілкувалися, як ми щойно побачили на кадрах, із тими, хто прийшов на концерт до української групи. Пане Іване, погодьтеся, що от раніше таких рейдів, зокрема в, ну, в елітні ресторани київські, ну, давненько не було. Чи ви пам'ятаєте такі випадки, коли приходили, ну, там, в той самий Авалон, а це такий, ну, елітний ресторан столиці, чи клуб?
Я менше всього, я менше всього хочу зараз додатково ще водорозділ там проводити, чи оці ось розділяти українців ще й за соціальним статусом. Хто ходить в які ресторани, в який ресторан має прийти там Т Ц К, чи в який не має прийти. Йдеться мова про в цілому, наскільки треба працювати з людьми. У нас були мільйонні черги, не побоюся цього слова, мільйонні черги, які стояли в ті самі Т Ц К, військкомати. І це та нація, як, де було усвідомлення, що внаслідок того, що ти стоїш у цій черзі, ти міг бути поранений, вбитий зрештою, так? І ці, ці люди свідомо йшли захищати свою батьківщину. Тобто, чому у дві тисячі двадцять другому році ці стимули працювали і що треба зробити для того, щоб зараз не остаточно е- знищувати у тих людей, які на сьогоднішній день ще не прийшли до війська, е- не остаточно заганяти їх в підвали за сукні і спідниці е- своїх матерів, дружин, е- з тим, щоб вони ховалися, а як зробити так, щоб вони самостійно взяли і прийшли і сказали, так, я хочу захищати батьківщину. Що треба зробити? Але це точно має бути правдивий, чесний діалог з боку держави, її структур, з, звичайно, військових частин, само собою, з тими людьми, які можуть бути готовими і можуть поповнити лави з сьогоднішніх українських сил оборони. Те, що наразі формально закріплене право багатьох українських підрозділів, понад сто тридцять бригад, персональ, набирати персонал без Т Ц К С П, це хороший крок, правильний крок назустріч логічному процесу. Але треба думати знову, що тут питання не в тому, що е, тут тільки з державою, тільки з е, нормативно-правовою базою, яка має бути створена додатково, з практикою, правильною практикою, філософією цієї роботи, в тому числі правоохоронних органів, в тому числі тих е, тилових органів, які займаються питаннями зараз набору е, до війська, от важливо продумати в деталях е, цей процес з тим, щоб він знову ж не був репресивним, а був стимулюючим, мотивуючим.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, пане Іване, ми з вами поки говоримо, у нас дуже багато додалося глядачів от саме в Ютубі, які обговорюють от саме цю тему, про яку ми з вами говоримо, і вчорашні рейди, тому, ну, дійсно ця тема зачепила суспільство. Так само брак, брак людей на фронті чіпляє військових, командирів, з якими ми спілкуємось, тому проблема є, і про неї варто говорити. Але все ж таки я вам дякую за те, що ви прокоментували ці події, які сталися. Все ж, зрештою, давайте повернемося ще до Курської операції. Командування Російської Федерації перекинуло близько п'ятдесяти тисяч бійців у Курську область. Противник, пише, говорить Сирський, послабив свої угрупування на Запорізькому, Херсонському та Краматорському напрямках. Пишуть про те, що курське угрупування, ну, там працює. Як би ви оцінювали зараз Курську операцію і до яких дій можуть там вдаватися російські війська найближчим часом?
Курська операція вже е, значною мірою виконала свою місію. Вона зруйнувала низку е, тих е, невірних уявлень, е, які хотів сформувати Путін у, у, в очах європейських політиків, е, в очах тих людей, які приймають рішення, і громадян. І ви пам'ятаєте цю його заяву і цю його позицію, що давайте виходити, підходячи до будь-яких переговорних процесів, не з того, не з тої логіки, яка зумовлена документами Організації Об'єднаних Націй, міжнародними нормами і правилами співжиття, які були впорядковані впродовж другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття, а давайте виходити з тієї ситуації, яка склалася на землі. І от у нього склалася на землі та ситуація, що він частково окупував чотири українських області, Автономну Республіку Крим, а тут раптом Курською операцією ситуація, яка склалася на землі, суттєво змінила оцей, оцю геополітичну позицію. Бо, виявляється, тоді треба було б врахувати і те, що Курська область, наприклад, залишиться під контролем України. Це раз. Зрозуміло, що вже говорили неодноразово про обмінний фонд і наші можливості обміняти зараз майже кілька сотень, кілька сотень наших полонених, які тривалий час перебували в руках російських загарбників у їх в'язницях. Зрозуміло, що це та ситуація, яка змусила росіян зараз відтягнути якусь частину своїх сил і засобів, яких вони готували для проривів на інших ділянках українсько-російського фронту для тиску, змусили їх відтягнути зараз на Курський фронт і там так само в наступальних боях втрачати велику силу, великі сили і засоби, тому що українці традиційно виходять від оборони, в якій в рази несуть менші втрати, ніж завдають їх росіянам. Тому всі ці моменти, звичайно, вони є позитивними і корисними для цієї війни, але разом з тим ми розуміємо, що у нас теж нема безлімітного безлімітних ресурсів ні в живій силі, ні в техніці, ні в боєприпасах.
Угу.
А що стосується боєприпасів, то тут наші якраз м'яч значною мірою на полі наших партнерів. Попри те, що українська економіка частково почала компенсувати цей брак боєприпасів, саме наші партнери можуть надати той боєприпас, який ефективний проти найголовнішого сьогоднішнього аргументу з боку росіян – це великої кількості живої сили. Касетний боєприпас в достатній кількості – це те, що дозволить нам бути ефективними в обороні.
Угу. Ну, дуже на це сподіваємося. Обмежені вже в часі. Іване, я вам дякую за вашу аналітику, інформацію. Іван Варченко був з нами на зв'язку, експерт з питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України. Коротка пауза, п'ять хвилин, і зустрінемось рівно о десятій у випуску новин.